Сенат, який має 2/3 підтримки закону про санкції, паралізований. Ні в кого не вистачає сміливості піти проти Трампа. Звісно, Трамп може загубити політичну кар'єру будь-якого сенатора. Тому між поганим та ще гіршим обирають погане. Між ганьбою та втратою посади обирають ганьбу. І це роблять представники незалежної гілки влади. Ба більше, 2/3 голосів – це veto-proof majority. Це значить, що вето президента США не страшне, закон все одно потім переголосується та стане обов'язковим до виконання. Так, є ще Палата представників та людина Трампа, спікер Майк Джонсон. Він може загальмувати процес, але хоч спробувати Сенат може? Ліндсі Грем хоче переконати Європу знизити граничну ціну на російську нафту. Це гарна ініціатива, але вона могла б бути реалізована й після накладання американських санкцій. Чи не так? Грем говорив про звірити годинники. Часу на дипломатичні ігри немає. Кожен день без санкцій дає Росії нові можливості для агресії. Грем обіцяє дії наступного тижня. А скільки таких тижнів вже минуло? Якщо після наступної зустрічі у Стамбулі не буде перемир'я, то санкції повинні бути застосовані. Не Трамп, так Грем повинен бути взяти ініціативу. Якщо цього не станеться, ганьба буде переслідувати Білий дім і Сенат. А Путін радітиме та зловтішатиметься, продовжуючи терористичні атаки на цивільну інфраструктуру нашої країни. Буде продовжувати війну, якої, звісно, ніколи б не сталося, якби Трамп був президентом. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб бути у курсі подій. До побачення!